За дві хвилини розповім про дуже цікавий ірландський віскі. До речі, ось він. Отака пляшечка дуже кайфова, мені подобається капець як. І зверніть увагу, це у нас що? Витримка у нас була в бочках із-під рому, довитримка, але вона була дуже яскрава. Я вже скуштував, кайфую, сижу. Я собі накапав такий драмчик, розповім про нього трошечки. Ароматика. О боже, тут багато квітів, меда, карамелі, є пряність і, звичайно, багато-багато тропічних фруктів. Це якась така кокосова, бананова лічі тема, не знаю, але дуже-дуже це приємно все на ароматику. Хочу спробувати на смак за вас, товариство. М-м-м. Досить щільно, як для blended віскі. Тут у нас зерно і соло, звичайно ж, це Irish класичний. Він солодкий, є натяк легенький на кислинку, але солодкість дуже передавлює. Суша, тому що також зерно відчувається тут в тому числі. Посмак такий тропічний, я б сказав. Тут якраз ромова бочка, прям у всій красі. Дуже кайфово, прикольно. У нас в Україні вже він, до речі, є. Ціна досить дороговата, відверто, дуже дороговата. Але спробувати це варто, тому що це цікава історія ще й тим, що це створив наш земляк в Ірландії. Так що підтримуємо своїх, підтримуємо наші проекти монетою, як то кажуть, а віскі він вартує того, щоб його скуштувати. За вас всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.